Вітаю, меломани! Що ви там? Якщо ви не живете у вакуумі, то знаєте, що політика – це справжнісіньке мистецтво, тим паче українське. Наші політики регулярно стають героями мемів, регулярно видають якусь дичину, яка розходиться по інтернету і залишається там навіть після того, як політик завершив кар'єру, або втік з країни, або те і інше. Так як канал у нас присвячений музиці, то пропоную об'єднати ці дві теми та послухати, як співають наші політики, бо серед них немало талановитих самородків, які випадково обрали мандат замість мікрофону. Коротше, тисни лайк, якщо не переймаєшся черв'яками в черешні. А ми починаємо. Леонід Черновецький. Почати випуск хотілося би чудовим співом людини, про яку ви могли забути. Тож потрібен спеціальний орган або мобільний додаток, який би нагадував українцям, що колись було і таке.
І я зі своєю командою зроблю Київ містом, в якому зручно житиме простої людині, яка буде впевнена в тому, що в будь-якій критичній ситуації влада допоможе їй всіми можливими способами.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Колишній мер Києва Леонід Черновецький був мемом до того, як ми дізнались це слово, і за роки своєї публічної діяльності вніс величезний вклад в мемологію.
У меня есть еще на подходе женихи. Красавец Бас. Но за него я немножко меньше дам, потому что он богаче Олеся. Дам в руки прямо тому, кто приведет мне в кабинет в вашем присутствии красавиц.
Трошки дивакуватий політик, який вічно знаходився на своїй хвилі і запам'ятався українцям під іменем Льоня Космос. Мабуть, не раз звертався до Ілона Маска з проханням забити йому одне місце в космічному шатлі, але той чомусь ігнорить. Сьогодні Леонід веде мотивуючий блог на своєму каналі, де головне відео називається «От серця к сонцу». Пише фантастичні романи, спілкується з підписниками, але, на жаль, більше не співає.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села.
Дуже чекаємо на його сольний альбом і сподіваємось, Ілон Маск таки щось відповість.
Сеет прохладу дождь мокрым серебром с приходом сентября.
Віталій Кличко. Як то кажуть, був мер, став мер. Але буває і навпаки. Віталій Кличко став мером Києва після Леоніда Черновецького, який не встиг забрати всі порошкоподібні речовини зі свого кабінету. А тому перший час вони мали дещо спільне.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті Міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю чому.
Ситуацію трохи виправило ретельне генеральне прибирання. Всі речовини були вилучені і знищені попереднім мером, але їхні пари встигли пробудити ще один прихований талант Віталія.
Мохнатый шмель на душистый хмель, цапля серая в камыши.
Музика – великий дар, ним потрібно ділитися з іншими, чим саме зараз займаємось ми, і чим в свій час займався і Кличко. Як би там не було, у самоіронії йому не відкажеш, бо не кожен здатен посміятись над собою, як іноді це робить він. Ляшко. Наступний герой – це людина скандала. І, мабуть, в Верховній Раді не було жодної людини, до якої у пана Олега Ляшка не було б претензій.
По Москвах і досі не в тюрмі. Ти чого досі не в тюрмі, скотина?
Питання він тоді ставив правильні, але мало уваги приділяв тренуванням. Нічого у Кличка не навчився та пропустив ще один удар.
Це мій стілець, іди звідси. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Чому? На правду. Кожний тиждень літає в Москву. Отримує Ц У, потім їх тут реалізує.
Та пан Олег Ляшко не був би собою, якби його міг зламати апендикс Медведчука, який сам є апендиксом Путіна. Така собі проросійська багатоніжка. На наше щастя, політики вміють не тільки розмахувати кулаками і отримувати в обличчя, а ще й співати.
Я календарь переверну, и снова третье сентября. На фото я твое взгляну, и снова третье сентября.
Пес, як і ми, також не в захваті від репертуара, але в музичній кар'єрі Ляшка бувало і гірше.
Это День Победы, Порохом пропах.
Та хто з нас не робив помилок і не слухав в дитинстві те, за що зараз соромно. Тим паче, що у дискографії пана Олега є і пісня, яка знімає прокляття попередніх і перекриває ганьбу.
Разом Путін, хуйло, ла, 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 ла. Путін, хуйло, ла, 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 ла.
Кучма. Не така вже й рідкість зустріти серед українських політичних діячів колишніх, а то й діючих музикантів. Святослав Вакарчук, Руслан Лижичко, Злата Огнєвіч, Михайло Поплавський, якщо його можна назвати співаком. Таїсія Повалій, якщо її можна назвати українською. Це далеко не повний список. Спів Вакарчука чули всі, тому пропоную трошки підняти ставки і послухати те, як співали наші президенти. Другий президент Леонід Кучма мав досвід не тільки в ракетобудівельній, книговидавничій сферах, ще був непогано обізнаний в питаннях журналістики, і тому ми бажаємо йому довгих років життя, щоб деякі люди змогли поставити йому декілька питань. Окрім цього, він знав ще декілька акордів, що й продемонстрував журналістам П'ятого каналу, коли розповідав про пісні, які він виконував у молодості перед ракетними випробуваннями.
Как много девушек хороших, как много ласковых имен, но лишь одна из них тревожит, унося покой и сон.
Перформанс так сподобався самому виконавцю, що згодом Данілич повторив його вже без інструменту, але в парі з Кобзоном. Концертний графік його якраз зараз розписаний на сотні років вперед.
Когда влюблен,
Любовь
любовь нечаянно нагрянет.
Думаю, Іосиф розповідає про цю подію на своїх нових концертах, адже наша армія квитків туди не виписувала добряче. Янукович. Особистий фаворит мсьє Анюти, колишній президент України, теж осторонь не стояв. І хоч вокальні дані навіть до кучмінівських не дотягували, його це не зупиняло привселюдно демонструвати свою нікчемність. Відтак, улюбленим репертуаром головного остановителя Ростова були пісні про шахтарів, а не про гвалтівників та крадіїв, що було б значно логічніше.
Шахтерский край, где терриконов ряд, Где уголь в шахте с потом пополам, блестят на солнце каски и отряд.
Важко уявити, але раніше існував цілий тренд робити колаби з Кобзоном і співати з ним на одній сцені. Зараз це виглядає неможливим і відбувається лише за допомогою дошки Віджі. Але Януковичу пощастило, він бачив кумира не просто живим, а ще й співав з ним. Захід з максимально викрученими рівнями шароварництва та крінжа, здавалось, ніщо вже не може зробити більше бридким. Але Кобзон таки поділився приспівом з батій. Як же хочеться це розгледіти. Порошенко. Співи п'ятого президента почути не так просто. Це ексклюзивний матеріал, доступний лише за підпискою на цей канал. В інтернеті гуляє багато відео, де він співає, проте розчути щось там важко, адже всі ці випадки пов'язані з масовими заходами, тож залишається лише насолоджуватися ворушінням губ сивочолого гетьмана у такт музиці. Проте кожному Бетмену іноді не вистачає Робіна. Так і в цьому випадку відданий посіпака сивочолого Олексій Гончаренко підставив плече. Саме завдяки йому ми й змогли насолодитись вокалом Петра Олексійовича. Зеленський. Випуск підходить до свого логічного завершення, і закінчитись він повинен співом діючого президента. І тут все не так просто. За свою комедійну кар'єру він виконав таку кількість пісень, що їх можна зібрати у сорок дев'ять альбомів, випустити на Spotify, а на зароблені гроші замовити партію артилерійських систем і голову Путіна. Так, це просто фрагмент зі серіалу, але він добре відображає об'єктивну реальність, бо в караоке я співаю десь так само. Якщо бути трошки серйознішим, то навіть у випусках дев'яносто п'ятого кварталу можна знайти пісні, де було мало іронії і багато щирості. Та головне, що там частково чутно вокальні дані президента.
От моей слабости, жадности, глупости Родина просто меня удержи. Мы сами свой путь устелили пожарами, свистом булыжника, рваными ранами.
Тож чекаємо на добровольця, який не побоїться подивитись всі випуску кварталу, збере абсолютно всі пісні з участі Зеленського і зробить ті самі сорок дев'ять альбомів, які ми будемо вимінювати на зброю, щоб нищити росіян. А ми будемо помагати. Якось так, меломани, відео несе виключно розважальний характер. Не хотілося би, щоб хтось образився, бо ображеним зброю не дають. Талантів у нас багато, тож говорити буде про що. Тому, якщо цікаво, підписуйся на канал, пиши в коментарях, хто з випуску сподобався тобі найбільше і чому саме Ляшко. А це невеличкий бонус для тих, хто додивився відео до кінця. Насолоджуйтесь!
Девочка-конфетка, ты не думай, что я простая карамелька.
А поки дякую за перегляд і до наступних зустрічей.